Чемпіонат світу у Варшаві зібрав найсильніших спортсменів з джиу-джитсу. Змагання проводилися під егідою ей ді сі сі, одного з найавторитетніших промоутерів у світі греплінгу та джиу-джитсу. Два золота у Дениса Умнова та Катерини Посторонки. У них були сильні суперники, але бійці виявили залізний характер і перемогли.
Я його кинув та я намагався йому зробити submission, але мене це не вдалося, то я виграв його по балам. Результатом я був задоволений дуже.
Другій було важче, ніж в першій боротися, тому я дуже тоді втомилася. І я поборола цих дівчаток і зайняла перше місце.
У Олексія Чумакова, Тетяни Гуменюк та Поліни Гомон срібні нагороди. Спортсмени зупинилися за крок до чемпіонства і, звісно, засмучені цим результатом. Але пообіцяли зробити роботу над помилками і взяти наступного разу тільки золото.
Фінал був з норвежцем, котрому я програв. Було тяжко, ми боролись шість хвилин, було нуль нуль. Нам судді додали ще три хвилини, та на останніх п'ятнадцяти секундах віддав йому три бали. Та, на жаль, програв.
Я билася з двома дівчатами, вони були старше від мене. Першу сутичку я виграла больовим на руку рычагом. Другу сутичку в мене не вийшло, тому що е, я не знаю, якось так вийшло, що вона мене затягнула в гард та зробила больовий на руку.
Третій бій я недовольна, як я відборолася, тому що я проіграла, і там дівчинка була більше мене. Я знаю тепер свої помилки, буду працювати.
Ще дві бронзи в активі Олександра Свирида та Ельдара Кухаренка. Успіх криворізьких спортсменів посприяв тому, аби збірна України посіла на світовій першості друге місце за кількістю нагород.
Я як е, тренер, я ніколи не буваю задоволений на сто відсотків, але вдячний своїм спортсменам за те, що вони віддавали в першу чергу підготовці на сто відсотків і е, добре виступили. Вони молодці.
Попереду у вихованців клубу «Канін-Тім» навчально-тренувальні збори, які пройдуть на заході України. Паралельно Олексій Чумаков виступатиме на чемпіонаті Європи, що відбудеться в Італії. Михайло Бистров, Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.